Добрий день, шановні наші друзі! З вами наш канал Сад Чередниченків. І сьогодні у нас тринадцяте жовтня. Ми продовжуємо знайомити вас з сортами хурми, яка в нас дозріває, поступово дозріває, і ми її е, вам показуємо. Так. Е, значить, сьогодні на черзі в нас віргінська крупноплідна. До, значить, е, звертаю вашу увагу, це віргінський сорт хурми. Тобто це все-таки хурма для більш холодних регіонів, там, де не росте е, східна хурма.
Гібрид.
Да? Хоча в Україні вже так стає тепліше і тепліше і клімат, то може вже взагалі скоро східна хурма буде рости по всій території України. Подивимось, будемо слідкувати. Але поки е, в нас є ще такий сорт, як крупноплідна. І е, значить, трошечки про цей сорт. Е, вон, це віргінська хурма. А вона, е, значить, коли ще хурми було досить мало в Україні, вона була дос, ну, такий сорт був один із перших поширених в Україні. Один із перших. Це не перший сорт, але один із перших, який поширили в Україні е, на той час, коли ну, тільки Україна знайомилась, можна так сказати, з хурмою, на початку її завезення сюди до нас. І, е, значить, чим вона відрізняється від іншої? Дивіться, ось давай покажемо її на дереві, Володя. Ось вона в нас на дереві, вона стигне поступово. До речі, це не саме ранній сорт, але цей рік, ось покажи, ось, ось тут покажи, Володя, давай я так от руку я. Ось вони ще тільки, деякі тільки починають дозарюватись, але ми знайшли вже два стиглих плодики і вирішили вам зняти відео. І скажемо чесно, ще до цих двох ми вже два з'їли. <laughs> Тому вирішили зняти її. Вона в нас, ще давай, Володя, давай так. Вона щас, вона в нас росте тут ем, на поливі. Е, так воно вийшло, що в нас тут росте азіміна і дуже е, їй багато достається води. Тому в цьому році вона достигла, ну, таких е, розмірів майже як соснівська. До речі, треба було, от я тільки подумала, що треба було соснівську зірвати, мабуть, да? Для порівняння. Ну, ми ж, я, а я, а я вирвала віргінську, е, я вирвала просто віргінську крупноплідну для порівняння, показати, яка, яка взагалі, ой, крупноплідну, дику, дику віргінську хурму, просто вирвала для порівняння. Е, зірвала Надію три, яку ми вже показували, да? І зірвала ось дві оці крупноплідні. Ось вони. Ось. Е, чим вони відрізняються? Вона, е, по-перше, вона не дуже рання.
Що для хурми це не такий, не дуже гарна ознака, тому що віргінська хурма, вона має визріти тільки на дереві. Вона не дозарюється ні з яблучками, ні після морозів вона не стає там більш-менш терпкою. Вона як була терпкою, якщо, якщо ви зірвали її недозрілу, ну, наприклад, там зірвете ось таку, да, вона була терпкою, вона буде терпкою, і вона не долежить і не дозариться. Якщо гібриди можна дозарити, ту ж саму і Соснівську, і Дар Софіївки, і ще багато, ну, всі, всі гібриди можна дозарити з яблучком. А віргінська хурма, вона хоч і сортова, вона не дозарюється. Її треба зірвати тільки ту, яка на дереві, понімаєте? То все-таки це, ну, такий е, крупно, е, пізнуватий сорт, е, сама по собі вона. І е, що я хотіла ще сказати, вона має отакий е, окрас, бачите, е, сизувата така, синювата. Ось якщо воно видно на камеру, да, я думаю, що видно, вона синювата трошечки, бачите? Тобто, якщо від, е, порівнювати її, наприклад, з Надією три, то, бачите, Надія три має такий красивий помаранчевий колір. До речі, нас з Володією цей сорт Надія три дуже здивував іменно своїм окрасом. Мені навіть даже хтось написав в коментарях, що ця нікітська, о, що це не, е, не віргінська хурма, а якась гібридна хурма, бо віргінська не може мати такого кольору. Але я вас запевнюю, що це Надія три, це сорт Чірки Віктора Григоровича. У нього е, взагалі раніше взагалі не було жодної гібридної хурми. Е, і коли він виводив цей сорт, то він, і він взагалі займається іменно віргінською хурмою, розведенням, да? На насіння, там сорти виводить собі. Він росте, проживає в такому місці, що в нього гібриди вимерзають. Балка. Ну, як хто знає, що таке балка, да? І е, це я просто для чого кажу, щоб ви подивилися, які різні е, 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 колір, який, як, від, як різниця колір. Помаранчевий колір, да, і тут він такий сизуватий. То, чесно кажучи, якщо ми їмо очами, то, звичайно, хочеться з'їсти оцю, а цю якось <laughs> не так. Але ми зараз посмакуємо, зважимо її. Може, вона якось там нас дивує смаковими якощами. Хоча я е, хоч, хочу сказати, що зарані, що ми вже з Володією пробували її, е, на смак вона нам непогана, непогана, да, тобто нормальна віргінська хурма. Ну, зараз я так, е, ще що хотіла сказати е, по поводу цієї хурмі, хурми. Значить, е, ще раз наголошую на тому, що вона була в нас в Україні поширена в ті роки, коли хурми ще ми небагато мали сортів і е, різних сортів, е, які ранні, е, віргінської хурми, і сортів, які які ще е, гібридних сортів не, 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 не були вони так поширені в Україні, то, звичайно, крупноплідна це була в нас така диковинка. І багато хто кидався на її е, назву крупноплідна. Да? Ну, на той час, коли її виводили, мабуть, вона дійсно була крупноплідна. До речі, це не її, цей розмір не, та, не дуже так їй притаманний, вона може бути меншого розміру, тому що все-таки вона виросла в нас на поливі тут. Так? Вона дуже гарно поливалася. Тепер ми бачимо, наприклад, що зараз ми зважимо, але ми бачимо, що Надія три теж дуже пристойного розміру. Да? У нас там дозріває дарунок матері, він теж, ми ще його не знімали його, але е, е, як тільки там дозріє у нас пару плодиків, ми обов'язково знімемо, вона теж пристойних розмірів. Тобто, е, ще раз наголошую на тому, що крупноплідна хурма, вона була, коли, була так названа, коли ще, ну, люди мало бачили різних сортів, отак от скажемо. Да? І, е, але все-таки це віргінська хурма, вона морозостійка, е, до, до речі, досить е, е, вона, ну, витримує, да, пристойний сорт.
Ну, пристойно.
Зараз щас, е, але ми все-таки, е, <laughs> Чередниченки, да? Я і Володя, ми приділяємо більше уваги е, для ті, е, тій хурмі, яка, я маю на увазі віргінської хурмі, хурми, приділяємо е, тій хурмі, яка, по-перше, рання. Що таке рання? Е, різні бувають весни, різні бувають осені, да? Е, значить, е, по, я маю на увазі по продовженню, і від того коливається дозрівання рослини. Але все-таки ми е, е, беремо більше до уваги сорти, які ранні, це значить серед, середина вересня, від середини вересня приблизно до середини листо...
Жовтня.
ні, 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 жовтня, до середини жовтня, приблизно так. І е, хочу сказати, що в цьому році взагалі все йде шкереберть. Рок, рік дуже такий важкий і якось не, не зрозуміло, як воно дозріває. Наприклад, тут крупноплідна вже е, достигла, а сорт ен сі десять, який вважався нам, нами е, найсамий найранній, як нам його і позиціонував Василь Прокопович Кравченко, він казав, що сам, він самий ранній. І ми коли їздили до нього, ми дивилися цей сорт, да, він був самий-самий ранній, крупноплідна сиділа зелена, як бубен ще на деревах, понімаєте? А ен сі десять вже в нього сама перша дозрівала. Але в цьому році ен сі десять у нас сидить чогось, а тільки, ну, окрасилась вона ще. А от крупноплідно ми вже з Володією спробували, їмо вже, да?
Не зрозуміло, чого так в цьому році. Але це не притаманно е, крупноплідній хурмі. До речі, коли ми пробували цей сорт уперше у людини, яка вже померла, в неї теж був садочок, і ми приїхали до нього і спробували цю хурму, то вже були перші приморозки, а вона ще була терпкою, тобто вона ще не визріла, розумієте? То все-таки цей сорт не вважається раннім. Е, тобто ми, е, при...
Ну, рік на рік.
да, рік на рік не приходиться, але все одно вона не, не рання. І я хочу сказати, що ми приділяємо увагу сортам, які, по-перше, ранні, тобто це вересень, да, вересень, ну, максимум початок жовтня, да? Е, тоді, щоб вони були помаранчевого, красивого кольору, бо все-таки людина їсть очима, да? І е, смакові явищ, якості, да? Ну і, звичайно, розмір. Е, це теж має значення, але е, якщо хурма смачна і добра, і вона невелика, і в неї немає насіння, то це теж непогана, це теж гарна віргінська хурма. Це ми маємо, ми маємо мову про віргінські хурми. Віргінські хурми, вони будуть добре рости там, де не ростуть гібриди. Це у людей, які живуть, Україна північніша яка, да, східніш, там східна Україна, да, зах, ні, західна це, ні, восточна.
Західна. Захід — це западна.
Ну, правильно, да, східніша, східніші регіони.
Ну, там, де холодніше.
Там, де холодніше, східніші регіони, північніші регіони, регіони і е, люди, які живуть біля річок, де е, мається на увазі, от, наприклад, тут моя, ми ж, я вже казала, мабуть, це, але ми з Володією живемо на горі, в нас тепліше, а батьківська моя хата, вона стоїть в цьому ж самому селі, але вона стоїть біля річки дуже в низині, і там взагалі е, хурму ми там не сіяли, але не садили, але там, да, застой холодного повітря, і там навіть вишня не росте, сливи жодного разу не було.
Застой холодного повітря.
Я там скільки жила, не було сливи жодного року. Не, не, не кажучи вже про е, персики, там абрикос взагалі не було ніколи. Розумієте, то це в одному селі. Ось, то о, і ми кажемо про ті сорти віргінської хурми, ну, які все-таки більш пристойні е, для північних регіонів, да, і холодних місць проживання. Е, звичайно, кожному б хотілося <laughs> здорову, е, східну там і все таке. Але ми е, показуємо, е, в принципі, всі сорти, показуємо, як вони є. Так, ну, е, зрительний зал у нас вже зайнятий, да? <laughs> Актери зайняли свої місця.
Ой, це неможливо. Як тільки знімаємо, так і поїхали. Так, зараз щас знімемо. Значить, я, мабуть, для, е, так сказати, експерим... для чесності експерименту, я зараз звішу е, е, віргінську хурму звичайну, яка з насіння, двадцять три, видно, Володя, да? двадцять три, е, двадцять, ну, вона так іде, ой, іде десь так, такого розміру. Так, двадцять один. Це е, просто е, хурма, яка е, сіянцева, да.
Сіянцева.
Оце Надія три, для порівняння зірвали її п'ятдесят грамів, дуже пристойний віс. Я вам хочу сказати, вага дуже пристойна.
Для віргінської.
Для віргінської хурми це дуже пристойна вага. А тепер е, звісимо крупноплідну.
Крупноплід.
Так, п'ятдесят теж, бачите? Тобто, можна сказати, що не, не сама вона й крупноплідна. Так, і п'ятдесят два грами.
Ну, ми не самі крупні плоди взяли.
Але це ж не самі ще крупні плоди на дереві. Дивіться, ще е, крупніше, я от показувала вже, да, що ось плод, який...
Ну, давай зелений зірвемо, може, а пожертвуй.
Та ні, не треба, Вов, та не треба, нехай вона собі висить. Ми... І так зрозуміло, ну навіщо? І так зрозуміло, що ця хурма буде, е, ну, грамів, да, в порівнянні з цією, вона буде грамів сімдесят.
Ну, давай порівняємо.
Ось, бачите, в порівнянні з цією.
Ну, на камеру не дуже видно, що вона дуже крупна.
Ось.
Ну, не дуже видно, як повернула.
Да, ну ось так.
Ну, ладно.
Отак от, Володя. Отак. Лист прибери.
Ну, да, да. Так більш-менш.
Да, ну все.
Угу.
Е, я думаю, що ми ж не, ви, не вигадуємо, <laughs> ми, ми знімаємо так, як воно є. Так, дивіться, давайте її розріжемо, спробуємо за смаком, яка більш-менш м'якенька. Давай. Я так, щоб подивитися, скільки в неї кісточок. До речі, кісточок в неї, в неї тут поки що я не бачу, щоб було дуже багато. Ану, ось.
Ну, дві-три зазвичай.
Ось. Ось вона, кісточка, бачиш?
Тонка така кісточка.
Угу, тонка кісточка. Ну, до речі, я вам хочу сказати, що як на...
А ні, не тонка.
Ні, вона... Ні, є. Ось вони кісточки, Володя, ось вони. Вони білого кольору, мабуть, вона ще не зовсім визріла. От, да, три. Ага, тут насіннячко є, бачите, три. Крупноплідна хурма і насіння в неї здорове таке. До речі, як на насіння, так вона дуже гарна. Ага, бачиш, тут насіння три, чотири, п'ять, шість. Аж шість насінин. Так, а тут, а тут немає. Значить, будемо їсти оцю частину, Володя, ми з тобою. І давайте цю розріжемо зразу. Так, а ну, що тут у нас? Тут теж насіння. Так. Да. Звичайно, очима хочеться більше з'їсти. <laughs> Ха, Надію три.
Потім з'їмо.
А, да, так, а ну, тримай. Тримай.
Давай.
Mm.
Не терпка. Солодка. Дуже солодка. Дуже солодка, гарна. За смаком. Ану, я? Я хочу подивитися, скільки ж тут насіння, бо щось мене здивувало, що в тій там прям чуть ли не п'ять-шість штук.
По-різному від запилення.
М, да. Ну тут, мабуть, чотири насінини. Ну, на, теж їж. Не постой. <laughs> Солодка. Смачна.
Не терпка.
Їстівна, не терпка. М, Ну, м'якоть дуже така, ну, от як вона як повидло, бачите, така красива м'якоть. Не... Тільки, звичайно, ну що сказати, давай, зараз я, Володя, давай розріжемо крупноплідну, е, ой, я крупноплідну кажу, Надію три, і для порівняння просто, от, щоб з'їсти, да?
Що смачніше?
Що смачніше, да. А ну, на. Да, насіння, звичайно, тут багатенько.
Треба було води випити, щоб чистота була.
Та ладно, давай вже. Ну, от якщо не бачить кольору, да, то за смаком
Ну, Надія трошки плотніше і як мармеладна більш така густа мармеладна.
Надія більше густа, да,
От на соснівську, до речі, по консистенції схожа.
да, да, Надія більше, да, схожа до, да, до, угу. А от м, я хочу сказати, що Надія по-своєму вкусна, смачна, так? Угу. Насіння теж два. Ну тут, звичайно, насіння дуже мало. До речі, два, дві насінини. Угу. Так. А е, крупноплідна, вона більш соковита. Ну, чесно кажучи, за смаком вона... Хочеш ще, Вов?
Та потім я зараз проголодаюсь швидко.
Угу. Вона... <laughs> Проголодаюсь. До речі, вона більш соковита. Хоч, хоч, хоча б очима, коли ти дивишся, звичайно, хочеться з'їсти більше Надію три, чим крупноплідну. Але за смаком вона все-таки добра.
Добре.
Добра. Вона просто більш соч, більш, як от, більш сочна. Більш, більше, от, якщо б е, та більш до такої, ну, густ, густ, густа така, да, то ця більше, ну, смачна і та, і та.
Ну, більш гус, густа така, да.
Ну, Цікаво. Я хочу сказати, що Володю я лаяла, кажу, на що ти, кажу, його дерево, ціле дерево пошкодив на крупноплідну, вона синя, там і так далі. Да? Володя каже, ну давай, нехай буде, щоб люди дивилися, яка там, яка буває така, така хурма. Да? Ну, от, оце крупноплідна. Що сказати? Смачна, солодка, соковита. Да, її мінус, що вона не помаранчевого красивого кольору. Це її мінус, я скажу так. От, але має місто бути, я думаю, так, для, для колекції все-таки вона має місто бути, да, Володя? Хоча ми з Володією, да, ну, у нас росте і гібриди, в принципі, ростуть, то, чесно кажучи, ну, е, от ми так вже шість, шостий рок займаємось ми вже хурмою, ми вже так ходимо і думаємо, а от ми б собі б насадили, бо Соснівською це точно, да?
Нормальна хурма.
Соснівську б залишили б собі, там, як її, Дар Софіївки обов'язково б собі, і насадили б ще східних би хурм якісь би. Ну, от ми пробуємо Аврору нашу, як вона себе ще буде почувати в нашому кліматі, подивимось. От. І, чесно кажучи, наш, наші ті віргінки. Але все одно віргінська хурма, вона має місто бути, так як ми все-таки займаємось хурмою, то в нас є, так сказати, по одному хоч би представителю, але в нас буде таких самих пристойних сортів віргінки. Ще раз нагадую, щоб вони були ранні, ми вибираємо, помаранчевий і гарний смак, смакові якості. Це саме найголовніше. Але е, я думаю, що залишимо це дерево, нехай вона росте. До речі, насіння в ній дуже крупне. Ну, дивіться, і на посадку воно теж годиться.
Ну, якщо дозріє.
Так, ну, як, звичайно, вона не, не визріла ще е, так сильно. Взагалі воно коричневого кольору і досить крупне насіння.
Енергія росту буде до- добра.
Угу. Ну, да. Тобто, е, як посадковий матеріал, ми і використовували її. Вона підходить для <coughs> посадкового матеріалу, я вибачаюсь. Ну, це, мабуть, і весь розказ про крупноплідну. Чекаємо далі. У нас на е, нашому, так сказати, наступному, на наступній черзі в нас дозріває дарунок матері. Нам самим це цікаво. Ми, якщо крупноплідно ми пробували, Надію три ми пробували вже, то, чесно кажучи, дарунок матері ми ще жодного разу не пробували, тільки знали про цей сорт. Будемо ще, да, анонс ще, <laughs> да, незабаром.
Анонс. Незабаром.
Слідкуйте за нашим каналом, незабаром подивимось дарунок матері. А це була крупноплідна, теж гарна хурма, яка має місце бути. На все добре, гарних вам врожаїв <clears throat> і слідкуйте за нашим каналом, і все буде добре. До побачення.
До побачення.